А ваше зламалось?
Я зламався.
Визивайте евакуатор, я тоді доїду.
Я зламався.
Ви? Ви? Емоціонально?
Ви знаєте, є три стадії, в яких можна зробити аварійну зупинку. Якщо зламався я, якщо зламався пасажир, а якщо зламалося авто.
Я ще раз вам кажу, вам погано.
Я все почув, я все почув. Ви оформлюєте. Да, мені, мені так потрібна допомога, але а, не, не швидкою. Треба просто, от бачите, яка ситуація в країні відбувається.
Ні, ви просто могли десь припаркуватись, заїхати туди в двори, і не було.
Я так і заїхав туди, я туди заїхав, покружляв там, позателефонував, сказав, що отут зараз раз під'їхав, одна хвилина і ви зупинились.
Або просто чоловік би підійшов і виїхали, забрали його швидко і поїхали. Не було б такої ситуації взагалі.
А вже ж, і не було б ситуації, коли ми вже 15 хвилин стоїмо і за, за двома машинами вже закриваємо. Тобто, по факту, ви робите дурню, яка в принципі е, лише б щоб був протокол. Тобто ми зупинили на одну хвилину, тут зараз зупинились на 15 хвилин. Абсурд, правильно? Ви згодні, що це абсурд?
Розбираємося.
Ну.
Може ж цей.
Скажіть, будь ласка, от ви мені зробили таку ласку, е, страховки нема, да?
Е, тобто за страховку йде штраф один, а за смугу йде більше штраф. І йде, виходить, більший штраф, поглиблює менший.
А, а... Ну, то зрозумів.
Отак.
А ви просто то штраф, страховка, там немає її, да, по базі вже закінчилась.
Я не перевіряв, я просто побачив, що ви виписали штраф в другому місці і запитав у вас. Ви сказали немає, я побачив, що немає. І якщо ви зробили страхову, то вона вже з завтрашнього дня буде діяти.
Добренько, добренько, зараз я, щоб зробити, ще треба гроші дістати. Ви ж штрафи мені вже стільки штрафів вже. Що капець?
Я бачив там 12 штук.
12 штрафів? Там просто постійно штрафи, 17 тисяч, туди, це вообще просто. Цікаво, як буде це компенсувати мені держава чи поліція.
Через ЄСПЧ.
А 17 тисяч за що було?
ЄСПЧ? Да. Ну це ж я ж кажу, тобто це не, не е, нікчемні постанови, які виписують судді. Тобто суддя без мого відома, без мене в суд, без надання матеріалів справи виніс постанову, навіть не відповівши на телефон. Ну, у вас же все записано.
Це за що? Це за 130?
Це за наступну 130, да.
Ну, то есть порушення прав на справедливий суд.
Ага, то, то есть у вас
Так, порушення прав на справ.
То есть, да.
В мене зараз апеляція по цьому питанню.
То есть суддю ми.
апеляція. Ну на даний момент ви позбавлені права апеляції, ні?
Ні. Де- Показую, показую.
Якщо апеляція подана, то не позбавлений.
Показую. Ну ви ж вчилися.
Бо в базі я не бачив е, вироку.
Ви ж- а от дивіться, правильно? А чому ви не бачите? Тому що бачите, суддя Василь Скорейка, печаті немає і підпису немає. Це не документ. Оце він мені надіслав.
Якщо б апеляцію він не подав би, тоді да.
Розумієте?
А якщо апеляцію подав, то.
Ну то ви можете не читати.
то...
Я подав апеляцію, тому немає у вас в базі.
Да.
Вже 11.25, стоїмо 15 хвилин. 15 хвилин блокуємо транспорт, рух. Отак. Ну, як мінімум, перешкоджаємо.
Маємо те, що маємо.
Можна було у, у, від'їхати у двір.
Я хочу перевірити, щоб не провтикати.
Да.
У двір переїхав, у двір. А поліцейському не можна сказати, що отак от, е, ну, оформити, що заблокував рух, тобто теж правила дорожнього руху порушив.
Можна.
Да?
Да, ми напишемо, ми напишемо скаргу на екіпаж 1028. Я сьогодні напишу. Ну, що робити?
Тобто, ну ми ж могли проїхати далі, там стати і там все оформляти, правильно?
Да. Да.
Да? А чому ми не поїхали далі і не стали там, де можна стояти, і не оформляли б там все? А, навіщо ми зараз блокуємо рух? Чи перешкоджаємо транспортним засобам?
Почекайте, ще дві хвилинки.
А Дімон Євдокімов дасть відповідь, що вони ж нічого.
А Євдокімов це начальник, да?
Е, це. Е, ну да, це зам Зозуля.
Там зараз всі міняються, там постійно. От ви.
Проживаєте в Києві фактично?
Ні.
А де?
Я подорожую, людям допомагаю. Такого нема. На жаль, чи. Так.
Ну, дивись. Ота ж така ж ситуація.
Да, така ситуація, да.
Да.
Да, ситуація.
Шановні поліцейські, воно ще один клієнт. Дивіться, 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 клієнт! Клієнт втікає. Клієнт. І воно ще клієнт стоїть, воно ще один клієнт стоїть.
Просто жесть. Ну, тут поліцейських тільки двоє, а ми ось і ось під'їжджають. Ну, да.
Надо, надо всіх обілечувати.
Да. Да. Вже стоїмо 20 хвилин.
Ну да, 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 да.
Вже по факту 20 хвилин стоїмо.
Да.
Друзі, вітаю. 20 хвилин вже стоїмо.
Нормально.
<laughs> 20 хвилин вже стоїмо. Виписують штраф за неправильну зупинку. Ну, я зупинився як умога далі від транспорту, якомога далі, тобто десь посередині між виїздом, щоб підібрати чоловіка, другого журналіста, з яким ми мали записати матеріал стосовно судів, стосовно корупційних схем поліції і корупційних схем судів.
Да.
От. І що ми маємо? По факту зараз перешкоджають дорозі вже ми з поліцейськими 20 хвилин, тому що я хвилину Чекав чоловік. От така відбувається ситуація. Тобто абсурд на абсурді. А цей абсурд закінчується тим, що обов'язково треба щось виписати. Тому що ну, люди люблять виписувати.
Ну я.
Ну так.
Ярослав Петрович, а прописані де?
Да. Там прописано, у вас написано тут.
А, добре.
От, і в принципі всі такі милі, всі такі е, як акуратні в виразах і так далі. Але по факту е, це все призводить до катастрофічних наслідків. Молодий чоловік, він не поліцейський, він такий акуратний з вищою освітою і так далі.
Да.
От, а від, да.
Екіпаж 1028, да.
А відповісти на запитання, чому ми стоїмо вже 20 хвилин, не можемо.
Ярослав Петрович, дивіться, у вас є 10 днів на оскарження, я так розумію, будете оскаржувати, тому що ви, це ваше право.
Так точно. Так точно.
У вас є 10 днів на оскарження, 15 днів на оплату. Якщо, якщо ви не оплачуєте, сума штрафу подвоюється та передається до ДВС.
Дякую. Дуже дякую.
І в тебе заберуть все, тому що ДВС ще це ще одна корупційна структура.
Що, быстро?
Що значить все заберуть?
Машину, гроші, квартиру, все.
Серйозно? От зараз ми про це поспілкуємося.
І вон, вон- вони там. Ні, ну це, це поліцейські до ДВС не мають ніякого відношення.
Ні, не, не з поліцейським, зараз ми разом поспілкуємося.
Це, це ДВС, це, це ще одна корупційна структура, ще більша, чим суди, чим поліція, да, виконавча служба, да.
Виконавча служба, да? Державна виконавча служба, ага.
Да. Тобто,
Розгадав цей. Ну, Така от ситуація.
у них, у них зараз дуже е, великі права. Вони одним натисканням кнопки можуть заблокувати всі рахунки, заблокувати нотаріальні дії, заблокувати реєстраційні дії. Ну і все.
На, на, який, на, на основі якого закону Конституції це базується?
Е, Ну, а у них є, яка, є, є закон про виконавчу службу, і вони е, керуються цим всім.
А чи може він перешкоджати чи всупереч діяти Конституції України?
Не може, но виконавчу службу ще ніхто так е, нормально не розробляв.
Да.
Ну, ми, м- мабуть, перші будемо, <laughs> хто прийде до виконавчої служби.
Да, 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 да. Тобто.
Ну це так, це, це ексклюзив, це про це ще ніхто не знає.
А ви будете чи ні? Ні? Відмовляєтесь?
Да ти візьми, щоб, щоб тебе оскаржили, щоб було е, оскарж.
Добре, тоді.
Підпис. Я візьму, я підпис ставити.
Ну да. Ну, якщо ви хочете оскаржувати, то тут є всі дані, все, щоб воно було у вас.
Да. Да.
Але вам треба за те, що я вам е, роз'яснював і за копію.
Тобі, тобі ж суд треба буде.
Там дві підписи не більше. Ви ж знаєте, мабуть.
Я знаю, просто дивіться, от вам ніхто штраф не виписав.
Маячки, бачите, ми можемо відступати від правил дорожнього руху, да?
Давайте Євдокімова викликаємо.
Клас! Оце, оце просто ще.
Що, що, що ви, мабуть, того, да?
Ну ти, ти е, зможеш виписати, ну, е, в суд подати?
Я ж вам кажу, ви будете?
Ні, дайте мені копію все.
Ні, треба подпись.
На, на підставі.
Потім будуть питати в мене.
Ну вже ж будуть питати в мене, а я у вас буду на суді питати.
А я вам без ко- а я вас без копії вам її. Ой, без подписі не дам.
Давайте, давайте, підпис підпишу.
Тому що, е, тому що.
Тут нема коментаря.
е,
На жаль. Йосип. Це ви по Україні їздите і оце везде суди собираєте, і тут.
Ну, ви знаєте, що я доки ко- кон- воля українського народу не буде повернена, не заспокоюсь.
Ваша копія.
Планшет не потрібен.
Ну, щасти вам тоді.
На все добре.
Так.
Отака ситуація. Затримали на 25 хвилин.